На перший погляд вам може здатися, що ми перебуваємо у зоні відчуження Чорнобиль, але ж ні, це село Квасів, яке знаходиться поблизу міста Горохів. І позаду мене Квасівська школа, вірніше, колишня Квасівська школа, її приблизно п'ять років тому закрили. Видно, що перед закриттям зробили ремонт, поставили новенькі вікна, але учні зараз навчаються у іншому приміщенні. Фактично далі у селі є приміщення колишнього дитсадку, яке переробили у школу. Зарослі чагарнику, вибите вікно на першому поверсі, сміттєзвалище у підсобному приміщенні, що поруч, закинута криниця, занедбаний шкільний стадіон. Ще п'ять років тому це була сільська школа у Квасові. Навчальний заклад закрили через малу кількість дітей, але перед тим, як закривати школу, її відремонтували. На другому поверсі навіть встановили пластикові вікна. І одразу після свіжого ремонту навчальний заклад закрили та перенесли у приміщення дитячого садку, що знаходиться у центрі села. Схоже, після закриття місцеві владці плюнули на школу. Занедбаність видно з усіх сторін. Ну, власне, ця школа вже розграбована повністю. Тут розруха і занепад. Ми зізнаємося чесно, тут було вибите вікно. Ми просто потрапили сюди для того, щоб показати, у якому зараз стані знаходиться майно, яке могло б приносити користь громаді. Єдине, що тут в гарному стані, це євровікна.
От такі діточки тут вчилися, да?
Тут майже немає меблів і облуплені стіни. Видно, що за приміщенням ніхто не доглядав роками. Відтак навчальний заклад розграбували. Навіть чугунні дверці з грубок повиривали з корінням. Про те, що це була школа, нагадує кілька старих шкільних шаф, старі фотографії учнів та написи на дверях. Зараз місцева дітвора навчається у приміщенні колишнього дитячого садку. Чому її закрили, а перевели в дитячий садок? Хіба дитячого садка вам не треба?
Ну, то це ж не в наших повноваженнях. А закрили того, що там була мала кількість дітей. Мала кількість дітей. І там лишилося станом на перше вересня.
А скільки там було?
Ні, там не вісімнадцять, там ні-ні-ні, там станом на перше вересня було дев'ять дітей.
До колишнього дитсадку ходить на навчання приблизно сімдесят школярів. До слова, село дуже розкидане і віддалені вулиці знаходяться за три-чотири кілометри від школи. Дороги до цих вулиць немає, тому школярі щодня долають цю відстань пішки по болоті. Загалом уся молодь виїжджає зі села на заробітки.
В основному молодь шукає роботу більше в містах.
Більше так. У нас тут ну, немає такого місця роботи, от де молодь буде працювати. Шукають, їдуть в місто цілими сім'ями. Є і на заробітках, і за кордоном, і в Польщу їдуть.
Якщо дітей перевели у інший заклад, безперечно, що про цю школу подбати повинні були б теж, не залишати ж її руйнуватися. Але бачимо саме таку картину. Приміщення занедбане і з кожним місяцем його цінність падає. Тим часом, поки тут процвітає розруха, в іншому місці будуватимуть нові школи, бо ж потрібно освоїти сотні мільйонів гривень. Проте, чи не буде доля новобудів такою ж, як і доля цього навчального закладу? Адже чим далі, тим більше молодих людей виїжджають на заробітки і не хочуть повертатися до сіл. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Із лайкою та демонстрацією язика так пройшла в Рожищенській міськраді позачергова сесія. Причина сесії – подальша діяльність Центру культурних послуг. Новий заклад реорганізували після ініціативи Кабінету міністрів, аби була можливість отримати державну субвенцію. Проте невдовзі Мін'юст реєстрацію скасував.
Понятно чи ні? А тоді би говорив, що я рішила. Гамно. А це ж образа посадової особи при свідках.
Ось так культурно завершила обговорення питань культури депутатка від «Слуги народу» Аліна Кривов'язюк. Це була сесія Рожищенської міськради. Здавалось би, господарське питання тут, схоже, перейшло в політичну арену. Хвилинами раніше було ось це.
Юлія Васильівна, а тепер побачимо, хто на кого тисне. Якщо виключите депутата з фракції, тоді знаємо, хто на кого тисне.
Вячеслав Анатолійович, ваша фракція, не, на- не ваша, ваша партія в Ківерцях робила аналогічно. І язика тикати не треба.
Добре. Ви чекайте.
І такий патріот, як ти, знаєш, ти собі того язика в одне місце.
Чому депутати позачергово зібрались, дізнаємось усе через реорганізацію місцевого дому просвіта та музею. З погодження міністерства вони стали Центром культурних послуг. Працівників попередили і запропонували аналогічні посади.
Були в нас попередження про вивільнення, але запропоновані ідентичні посади. От я перед цим була директором музею, мені була запропонована така сама посада, тільки в штаті Центру культурних послуг. Оскільки штатним розписом, структурою не передбачено, в центрі були деякі посади, які перед тим були, оскільки реорганізовувалась у нас просвіта, то їм були запропоновані посади з такою самою заробітною платою, з такими самими тарифними розрядами, тобто ідентична, тільки змінювалася практично назва.
На початку лютого офіційно обрали директорку центру, а вже за кілька днів Мін'юст скасовує реєстрацію закладу. А там працює майже сорок людей. Чому скасували – неправильне формулювання.
дев'ятого лютого ми дізналися про те, що Міністерство юстиції скасувало державну реєстрацію Центру культурних послуг у зв'язку з тим, що державний реєстратор під час реєстрації Не пішов тим шляхом, як вписано в рішенні, оскільки ми робили Рожищенський районний дім, реорганізовували шляхом перетворення. В реєстрі державному все записано шляхом приєднання.
А ось цьому чоловікові реорганізація, схоже, особливо не до душі. Сергій Горбач був у директорському кріслі місцевої просвіти. Уже звик керувати, а тут, напевно, опиняється без владного керма.
Наприклад, вчителі фізкультури там е, англійську викладати. Оце те саме у нас такі посади.
На невдоволення окремих депутатів реагують ті, хто вже працюють у центрі надання культурних послуг, бо ж саме вони опинились в підвішеному стані.
Ви тільки думаєте, як когось наказати. Як тільки когось знайти крайнього.
Ні, почекайте, ну якщо людина винна, то її треба наказати, чи вона буде другий раз таке саме робити?
Ну, але давайте сьогодні рішимо нам, де подітися. Ми то працюємо, Богу дякувати.
Люди працюватимуть, запевнили у міській раді. Документи приведуть у відповідність, аби відновити держреєстрацію, і в Міністерства юстиції вже не виникало жодних питань. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Рожища для новин на часі. Волинському чиновнику, котрий днями, зі слів поліції, погорів на хабарі, обрали запобіжний захід. Мова про Дмитра Красносельського, заступника голови Ковельської райдержадміністрації, переселенця з Луганщини. чотирнадцятого лютого його затримали у Волинській облдержадміністрації. Вилучили долари. Дмитро Красносельський назвав усе провокацією.
Мабуть, провокацію хочуть зробити, я знаю.
Яку саме?
Яку саме? Ну, вилучають якісь гроші. На руках в мене нічого нема, в руки нічого не тримав.
Правоохоронці називають хабар у сумі чотири тисячі доларів. Сьогодні прокурор та слідчий клопочуть, аби чиновника на час розслідування взяли під варту. Сам Красносельський і його адвокат категорично проти показувати в суді їхні обличчя. Правоохоронці пояснюють, Красносельський сприяв у видачі дозволу на викид забруднюючих речовин.
З метою власного збагачення з корисливих мотивів вимагав та отримав правомірну вигоду в сумі чотири тисячі доларів США за здійснення впливу на посадових осіб Волинської О Д А для видачі дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря в ході деревообробки та виробництва продукції із деревини на промислових потужностях підприємства.
Адвокат Красносельського наполягає на тому, що підозра необґрунтована.
В даному повідомленні про підозру, яке відповідно до практики Європейського суду має бути конкретизованим, немає жодного чину, які активні дії або факт бездіяльності проявив мій підзахисний, що стали наслідком самого вимагання. Обшук, який проведений з порушенням вимог Кримінального процесуального кодексу, Визначає, що здобуті в ході такої слідчої дії докази являються незаконними. Тому з цієї точки зору виявлені грошові кошти являються ніщо іншим, як просто папірці, які просто мають бути в подальшому викинуті.
Нагадаємо, в управлінському кріслі Ковельської ер де а чиновник з квітня минулого року. На Волині вже встиг побувати ще й заступником голови Маневицької райдержадміністрації. На цій посаді він змінив свого земляка Сергія Мовенка, котрий нині перший заступник голови облдержадміністрації Юрія Погуляйка. Із власних джерел нам стало відомо, начебто саме до Мовенка ніс кошти ковельський заступник. Буцімто Сергій Мовенко в потрібний момент, так би мовити, вийшов сухим із води. Мовляв, тому і затримували Красносельського не в чиновницькому кабінеті, а на сходах між першим і другим поверхом. А до пана Мовенка ви заходити не збиралися?
До пана Мовенка? До пана Мовенка зранку я заходив, у нього нарада була. Все.
Зрештою, суддя ухвалює рішення. В слідчому ізоляторі Дмитро Красносельський не буде. Проведе час у столиці, принаймні найближчі два місяці. Там у нього помешкання буде під домашнім арештом. Цілодобово.
Носити електронний засіб контролю у вигляді електронного браслету. Звільнити підозрюваного Красносельського з-під варти після доставки останнього до місця проживання.
Олена Лищук для новин на часі.
Не там риють, не там шукають. Не в цієї дрібноти, те, що називається малий бізнес, треба шукати приховування податків.
Так політтехнолог Юрій Подорожній говорить про новації Податкового комітету Верховної Ради. Остаточний список професій, підробіток з яких пропонують оподатковувати, ще не представили. Втім, у пресі вже пишуть – це підробіток таксистом, нянею, художником, перукарем на дому, репетитором і навіть домашньою прислугою. Лейтмотив такий – у вільний від роботи час кілька годин потаксували, поштукатурили комусь кімнату, позаймалися сусідською дитиною, платіть податок. Попри те, що все життя на своїй основній роботі ви справно платили усі податки, наприклад, вчителі.
Педагоги є тією категорією осіб, які завжди платили податки. Все наше життя – це суцільне оподаткування. Ми платимо двадцять два відсотки із нашого доходу. Це є військовий збір, це є профспілка. Тобто всі кошти, які ми виплачуємо, ми виплачуємо чесно.
Які згодом пенсії в українських вчителів і чи вистачає їх бодай на комірне, говорити не треба. Тож щиро дивуються, невже навіть пенсіонера, котрий підробляє репетитором, можна вважати корупціонером.
Якщо вчитель перебуває на пенсії і може посидіти з дитиною, якось додатково позайматися, То я не вважаю, що це є підставою для того, щоб вважати цього пенсіонера чи особу, яка вдома в себе займається додатково на одну годинку ось такою роботою, щоб вважати це, цю людину корупціонером.
Політтехнолог каже, такі податки Гетманцев хоче збирати щомісячно.
Вчителька, не дай Бог, купить собі зайву буханку хліба або зайвий кусок м'яса дитині на стіл поставить. Він дуже переживає за це, щоб ем, підробіток репетитора, таксист, не дай Бог, ем, не заробив більше, ніж їм здається.
Більше того, як пишуть медіа, всі операції з підробітку мають проходити через касовий апарат. Орієнтовна ставка податку п'ять з половиною відсотків. А от сума підробітку на місяць не повинна перевищувати вісімдесят дві тисячі гривень. Це приблизно. Інакше податок вже вісімнадцять відсотків. Юрій Подорожній стосовно касових апаратів наводить аналогію із сусідньою Польщею. Різниця разюча.
Підприємець сплачує нуль, йому податкова видає касовий апарат, він починає працювати. В Україні це коштує вісім тисяч гривень. В Україні ж ввели, що кожного місяця за касовий апарат ви маєте сплачувати п'ятсот двадцять гривень. Далі, абонплата в Польщі немає, в Україні двісті шістдесят гривень щомісяця. Це вже сімсот вісімдесят гривень щомісяця. Штраф за невикористання касового апарату тридцять відсотків від вартості товару в Польщі, сто відсотків від вартості товару в Україні і сто п'ятдесят кожен наступний.
Поки що «Слуги народу» ще мізкують над оподаткуванням підробітків. Кардинально інший законопроєкт вже запропонували депутати партії «За майбутнє». Проєктом передбачено нульову ставку Пе Де Ве на продукти харчування, зменшення Пе Де Ве і на енергоносії. Аналогічне рішення вже прийняли в Євросоюзі. В Україні законопроєкт чекає на голосування.
Я би державі сьогодні не радив гратись з цими, власне, податками, я маю на увазі в бік збільшення, а законопроект, в якому передбачено нульову ставку, треба розглянути дуже уважно і дати економічне обґрунтування і прийняти.
Олена Лищук, Костянтин Кіц для новин на часі.
Це кадри з Луцького ринку, дві тисячі десятий рік. Продавці розповідають, картопля чотири гривні п'ятдесят копійок за кілограм, червоний буряк три гривні кілограм, морква три гривні кілограм, цибуля стільки ж, капуста п'ять гривень. Ну і м'ясо сорок вісім гривень за кілограм. Тоді господині на ринку оцінювали цей борщ в таку суму.
Я рахую, щоб україн... червоний борщик зварити, Ну, на сім'ю таку з трьох-чотирьох чоловік саме мінімум тридцять гривень.
На дворі дві тисячі двадцять другий рік. Відправляємося на ті ж самі луцькі ринки, де шукаємо найвигідніші ціни на борщовий набір. Отож, за кілограм картоплі вісім гривень, кіло буряка вісімнадцять. В таку ж ціну в однієї з продавчинь знайшли моркву та цибулю. Капуста двадцять три гривні, свинина сто п'ятнадцять гривень кілограм, сметана п'ятдесят гривень півлітра.
На все піднялась ціна, дуже на капусту. Того, що не врожай був, літо таке сухе.
Ясна річ, що по кілограму кожного з продуктів в каструлю ми класти не будемо. Ну, звісно, хіба що у нас була би велика родина. Але якщо купити всі продукти до борщу хоча б по кілограму і по літрі кожен, так би мовити, із запасом, то рахуємо. На ринку за теперішніми цінами це все обійдеться в середньому у двісті п'ятдесят гривень. А додайте сюди ще літру олії за мінімум гривень п'ятдесят на засмажку. Виходить триста гривень. А хто ще любить додавати в борщ часник, який нині дев'яносто п'ять гривень за кілограм, то рахуємо і цілих чотириста гривень. А тепер давайте ці продукти купимо в супермаркеті в такій же кількості. В середньому цей борщовий набір обійдеться орієнтовно чотириста п'ятнадцять — чотириста двадцять гривень. Як бачимо, різниця не суттєва, але в загальному ціна на борщ кусається. Зараз стало дорожче варити борщ?
Дорожче. Ну, коротше, я в селі, то в мене все своє, то я такого не купляю на борщ. У мене у нас сім гектарів землі, то і карту- капуста все своє, і морква, і бурячок все є.
Бідніли, да, дуже, дуже. Не можуть купити, якщо дорогше м'ясо, то не беруть. Все, що дешеве, там голова, е, обрізки сала, косточки, це в першу чергу забирається, а м'ясо тільки, якщо вдома якісь гості.
Ми вирішили не рахувати борщ за ціною продуктів за кілограм, а вирахували, скільки ж нині обійдеться зварити каструлю борщу десь, скажімо, на літрів три-чотири з мінімальним набором інгредієнтів. Отож, чотири картоплини заважило нам на шість гривень, три середніх буряка – вісімнадцять гривень, морква – дві гривні двадцять копійок, одна цибулина – дві гривні. Оскільки нам частину капусти ніхто не буде різати, зважили цілу, яка потягнула на сорок п'ять гривень, п'ятдесят сім гривень пів кіло свинини. Ну і хочемо додати в борщ чеснику. Одна часничина – чотири гривні п'ятдесят копійок. І якщо вже дуже захочеться пошикувати, можна купити сметанки. Ну і, звісно ж, ложки сметани вам ніхто не продасть, тому потрібно буде купити як мінімум півлітри. А півлітри це буде десь приблизно п'ятдесят гривень. А тепер рахуємо, скільки обійдеться нам цей бенкет. Виходить, що у дві тисячі двадцять другому році зварити каструлю борщу коштує сто вісімдесят чотири гривні сімдесят копійок. В супермаркеті такий набір продуктів потягнув на двісті п'ять гривень. Ось така математика. Ще одинадцять років тому борщ вартував за мінімальними оцінками господинь тридцять гривень, плюс-мінус. А якщо рівняти в доларах, то в дві тисячі десятому році курс долара був сім дев'яносто, тобто тоді борщ коштував майже чотири долара. Сьогодні курс долара двадцять вісім гривень, і тепер наш борщ оцінюється в майже сім доларів.
Економіст Оксана Урбан розповіла, що на такий ріст цін за останні десять років вплинула інфляція.
Коли ми говоримо про борщовий набір, це один з показників, який визначає добробут нашого населення, тому що насправді, коли збільшення доходів в грошовій формі відбувається, але це призводить до того, що ціни зростають значно швидше, то відповідно і таким чином відбувається інфляція, тобто це негативно для наших жителів. Проте, ну, знову ж таки, я вважаю, що українці люблять, коли зростає їхня заробітна платня, але коли товари, ціни на них зростають, це не дуже добре.
Оксана Урбан додала, що є багато чинників, які впливають на зростання цін. Зокрема, це вартість енергоносіїв і паливно-мастильних матеріалів, які вкладають виробники у собівартість виготовлення продукції. Також впливає і коливання іноземної валюти. Тому українцям варто швидше оговтуватись від коронавірусної кризи і приділяти увагу сільгоспвиробникам, радить економіст. Адже коли ми будемо й надалі продавати сировину за кордон, а натомість у них імпортувати готову продукцію, то таким чином покращуватимемо добробут іноземних країн, а тим часом у нас купівельна спроможність значно впала за останні десять років. З такою тенденцією незабаром борщ перейде не просто в дорогу їжу в приготуванні, а делікатес, доступний не для всіх. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Наша область за минулий рік одержала три мільйона сто сорок три тисячі дотацій за спеціальною програмою підтримки за наявні бджолосім'ї. Більше того, як розповіли в управлінні агропромислового розвитку Волинської О Д А, цієї суми ще й забракло. Бджолярів виявилось більше. Тож за одну бджолосім'ю заплатили не двісті, а сто дев'ять гривень.
От розробляється паспорт бюджетної програми. Міністерство, знаючи приблизно скільки є бджолосімей в різних категоріях фізичних осіб чи підприємств, і з розрахунку двісті гривень на бджолосім'ю. В двадцятому році отримали певний ресурс. Розділили, ну, приблизно такий же ресурс взяли на двадцять перший рік. Але почали власники, пасічники, власники бджолосімей, власники пасік, почали реєструвати їх, бо це реєструвати в сільській раді, отримувати документи відповідні, реєструвати в Держпродспоживслужбі потужності, тому що є фінансування. І от на, ну, зареєстрували набагато більше їх.
Тож, схоже, цьогоріч на бджільництво слід очікувати ще більшої дотації. Цікаво, що попередній рік суми були чималі – сімсот двадцять дві тисячі гривень, шістсот сорок одна, двісті п'ятдесят. Роздавали й меншими сумами – по десять, шість, сім, а то й біля двох тисяч гривень. Загалом, за даними обласного управління А П К, таку дотацію сплатили для вісімсот вісімдесяти семи фізичних і десяти юридичних осіб. Ви уявляєте, скільки б це мало бути зараз у нас меду? Давайте приблизно порахуємо. Відповідно до Всеукраїнського реєстру пасік у Волинській області є двадцять дев'ять тисяч сімсот двадцять одна бджолосім'я. Наче якщо виходити із загальної суми дотацій понад три мільйона з розрахунку на сто дев'ять гривень на бджолосім'ю, то виходить дещо менше, орієнтовно двадцять вісім тисяч вісімсот тридцять п'ять бджолосімей. Давайте їх і порахуємо, а точніше те, скільки вони б мали принести нам меду. Як розповіли нам бджолярі, одна бджолосім'я може приносити від п'яти до тридцяти, а інколи п'ятдесяти літрів меду. Візьмемо нехай п'ятнадцять літрів. Тобто це мало би бути як мінімум чотириста тридцять дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять літрів меду у рік, а в кілограмах ця цифра буде ще більшою. Але чомусь меду немає в таких великих масштабах. На полицях магазинів його зустрінеш вкрай рідко і на кожному кроці теж не продають.
Саме волинських виробників якусь продукцію знаєте, купляєте?
М-м.
Ні.
А вона є в нас?
А мед волинський бачили, що продавали на...
Чого? Не видел ничего.
За мед я скажу, що дуже тяжко знайти натуральний мед. Поїхав я до хто займається медом, то навіть в них, хоч вони мають, то тяжко знайти, в них теж. Ну, для себе вони роблять, є. Там пару вуликів тримаються сугубо для натурального меду.
Бджоляр з чотирирічним досвідом Сергій продає волинський мед тут, у Луцьку. Однак розповідає, що загалом більшість бджолярів продають мед як сировину за кордон, бо ж тут із ринками збуту, мовляв, є проблема.
З ринками збуту маємо таку велику проблему, того що наш мед, його є багато, і він в основному експортується як сировина, а не як готовий продукт. Це, <clears throat> ну, умовно, різниця, е, мед в двохсотлітровій бочці вартує якби дешевше, ніж той же самий об'єм в літрових баночках, наприклад.
Тобто, що це означає? Експортуєте сировина і що там далі з ним відбувається?
Того, що це вже готовий продукт, який конкретний споживач купляє. Коли ми експортуємо великими об'ємами, там уже його відповідно розфасовують і продають як продукт з доданою вартістю.
Своєю чергою голова спілки бджолярів Ковельщини зауважив, що якби попит був високий, то б і пропозиція була більша. Якщо у пасічника є велика партія меду, то тут її всю реалізувати нереально.
Якщо, скажімо, в пасічника є триста бджолосімей, він за сезон, скажімо, має три тони меду.
Угу.
Ну він його це нереально продати на ринку України в себе. По суті, як продається мед пасічникам? Ну, щоб в магазин, відповідно, має бути якась стандартизація, правильно, якісь докуп сертифікація, щоб його можна було поставити в магазині.
Угу.
Пасічники в основному продаються як знайомим, знайомих, знайомим, тобто кожен пасічник напрацьовує свій імідж, свою клієнтську базу, люди до нього звертаються. Тому що, ну, скажімо так, пересічній людині саме надійніше купити з рук в руки.
Угу.
Ну, а якщо три тони продати нереально, то звичайно, що вони здають на Експорт оптовикам.
Тож виникає резонне питання, на що ми потратили гроші? Якщо меду немає, нових робочих місць таким чином теж ніби не створили, масових продажів медової продукції як не було, так і немає, є лише точкові продажі в невеличких магазинах бджолярства або з рук пасічника. Куди ж подівся волинський мед, за який платять з бюджету мільйони в рік? Напевне, його зараз намазують собі на хліб десь у Європі.
Я никак не пойму, в чем секрет. Мед, если есть, то его сразу нет.
Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
двадцятого лютого в Україні відзначається День Героїв Небесної Сотні. Вісім років тому близько сотні патріотів-українців віддали своє життя під час Революції Гідності. Вони захищали ідеали демократії та європейське майбутнє України, а також відстоювали права та свободи людини. Протягом вісімнадцятого-двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Києві силові підрозділи режиму тогочасного президента Віктора Януковича розстрілювали протестувальників. Загиблих було близько сотні, тож героїв назвали Небесною Сотнею. Серед полеглих патріотів і семеро волинян.